Вітаємо всіх телеглядачів світлим Воскресінням Христовим. Гостем нашої студії сьогодні є отець Володимир Боровий, священник Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Христос воскрес, Отче!
Воістину воскрес.
Сьогодні таке гарне свято, такий світлий день. Як все-таки українцям відзначати Пасху, зважаючи на ті події, які відбуваються на сході країни, тому що зараз час війни?
Так, то є правдою, але Воскресіння Христове, воно є понад землею, як скажемо, і всякими подіями, які відбуваються взагалі на землі. В нас зараз є, звичайно, то є для нас випробування велике, бо ми переживаємо становлення, скажімо так. Але якраз цим Воскресінням можемо сказати, що воскресне і Україна. І ми цього не маємо лякатися, бо від віку завжди було на землі, як Господь каже, не лякайтеся, бо завжди будуть війни, поголоски, чутки, землетруси, потопи, катастрофи. Тобто це притаманно для нинішнього, скажімо, життя людини на землі, тому що гріх став тою причиною, що земля, яка, вірніше, людина, яка мала панувати над землею, вона стала її противенство. Тепер вже, скажімо, з того моменту людина стала, ну, от, залежною від всяких різних стихій. Тим, що вона управляла ними до гріха, так, коли була в власті Господній. А тепер, скажімо, земля десь якраз противиться, і, і людина мусить над тим, з тим боротися. Так? Тобто це є породження гріха. І тут нема нічого. Але святкувати треба, конечно. Отже, тому що Христос, який приносить мир і любов, так, якщо ми це не будемо приймати і святкувати, то ми далі будемо ходити, скажімо, десь, ну, можемо сказати так, що людина буде в смутку, в переживаннях, в стражданнях, в терпінні, а тоді не буде відбуватися цього процесу оновлення. І, скажімо, от був цей процес зараз, коли ми сиділи в сповідальницях, сповідали людей, скажімо, і десь зустрічається, ну, тисячі народу перейшло, скажімо, десь. І хочу сказати, що іменно цьогорічна Пасха, іменно цьогорічне Воскресіння є надзвичайно якимось торжеством, великим торжеством. Це при тому, що є, скажімо, це непорозуміння, це смерть, вбивство, гріх чиниться, так? Разом з тим люди дуже наближаються ближче до Бога. Вони якби це відчувають, і це вже є велика радість, знаєте, бо радіють ці душі, вони вже знають, до кого прийти. Вони знають і приходять, і, і особливо дуже багато молоді. Я думаю, що і це наше майбутнє, звичайно, і воскрес, Воскресіння Христове якраз показує на те, що через от навіть трагедію, так, ми наближаємося ближче до радості. Бо Пасха – це все-таки радість, це мир, це любов, це добро, це врешті життя. Бо, каже апостол Павло, якби Христос не воскрес, марно би було все.
А які традиції відзначення Великодня є на Bukovina?
Ну, на Bukovina десь в різних регіонах по-різному відзначають, але що таким найголовнішим є традицією, це найперше, це що ми відбули святу літургію. Так? Це коли ми вітаємося Христос Воскрес. Отже, ну, кращого привітання взагалі якось і собі не усвідомлюєш, як є це. Тому що в цьому закладено є все. І тому от, літургія є центром. І, і коли людина під час посту пройшла ці випробування, пройшла цю сповідь, це очищення, і саме головне, що вона приймає Ісуса, вона приймає святе причастя, тіло і кров Господню у святій літургії. Це є центром, кульмінацією. Уже самі традиції, освячення, пасу, які ми проводили, так, цих яєчок, яєчко, яке, ну, що...
От, наскільки цінність мають оці атрибути, головні складові пасхального кошика?
Так, вони внесуть в собі, по-перше, такий позитивний заряд. Тому що взагалі молитва і благословення заряджає позитивно всяку річ, яку благословляється і освячується. А особливо цей хліб сьогодні, так, чи це яєчко, воно в себе несе такий символ життя. Отак як яєчко і курочка сидить на ньому довгий час, і потім виходить з того там курчатко і пробиває його, і народжується, так, і воно приходить у цей світ, так, і то і радість велика надзвичайно. Так само і сьогоднішнє це яєчко, це таке радість велика надзвичайно, бо народжується, приходить для нас життя, приходить спасіння. Тому, скажімо, цей кошик, який ми наповнюємо, ну, різними стравами, звичайно, що в нас люди і екзотичними кладуть, і різні такі фрукти цікаві були, що я не знаю, ще й на базарі таких не бачив, цікаво, звідки вони їх привезли, але то цікава така річ є, але і ми те також благословляємо і освячуємо. І тому це для того, щоб люди потім зійшлися, поділилися цією радістю з іншими, з тими, хто не може бути на, на літургії, є хворі, є прикуті до ліжка, є, ну, різні сироти і так далі, щоб не забути про це, що з цією пасочкою, з цією радістю треба прийти і поділитися ще з тими, хто не може перебувати на святій літургії, яка є кульмінацією, центром, отже, Воскресіння Христового. Вже ці наші традиції, атрибути, вони якби додаються до цього освячення і благословення. Але саме головне – це людина і Господь.
Але є така думка, що до кошика пасхального, що класти туди треба те, що росте в нашій країні.
Так, я про це якраз і кажу, що є ці екзотичні. У нас треба класти, ну, сіль обов'язково, так, цукор там, можна масло, сир, яєчко, пасху. Ще хрін у нас додають гарне, щоб нам пригадалося, що все-таки вона є трошки з гіркотою, як ізраїльський нарід, він брав оцю траву гірку, так, і споживав, пригадати, що все-таки ми були в неволі, були дохристиянські часи, так, які не відзначалися, ми не знали про це, про Христа і про Воскресіння, і про життя. Тому десь цей хрін ми теж кладемо його, освячуємо.
Але воно ставити не можна. Чи можна ставити?
Ні, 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 ні. Всякі напитки, там алкогольні, то звичайно, що вставити в кошик не можна.
Угу. Ні.
Деякі віряни ходять саме на Пасху відвідувати померлих на кладовище. Деякі дотримуються думки, що це краще робити на провідну неділю, через тиждень. Як ви гадаєте? Є чітко визначений день?
Ну, ну, немає чітко визначеного якогось дня, і в кожному регіоні, знову ж таки, десь по-різному це є. Якщо, наприклад, ми візьмемо наш край Буковинський, то в нас в більшості своїй десь чекає до провідної неділі. Скажімо, цей тиждень, який вже в нас тепер наступає от з сьогоднішнього дня, і з понеділок, вівторок, і аж до, до неділі, так, він називається Світлий тиждень. І в різних регіонах по-різному є. Скажімо, в нашій церкві ми і в понеділок також, другий, от завтрашнього дня, ми також йдемо на гроби і сповіщаємо цю велику радість, що Христос воскрес. Тобто це десь подія є е, з того часу, коли Ісус, бувши покладений до гробу у п'ятницю, коли зняли його з, з хреста і поклали до гробниці, то тілом він перебував так, у гробниці, але душею він зійшов до аду. Тобто сповістив тим, починаючи від Адама і Єви, про Воскресіння, про життя, що відтепер оці, е, бо душа, навіть праведники, вони перебували в аді, тобто як у в'язниці, не могли з неї вийти. Хоча для них не було муки терпіння, тому що вони душі праведних, так жили Богові, але не могли тішатися раєм, не могли тішатися цією радістю. Отже, тому Господь зійшов і їм перше звістив у суботу про те, що я воскрес, ось ми є. Отже, і очікували вони. Тобто, і тому ми вже опісля, після Пасхи, після Воскресіння, після от сьогоднішнього дня, так, надалі будемо також чинити, згадувати тих померлих, які очікують нашої молитви. Тобто, бо і чи це буде в понеділок, вівторок, чи це буде на протязі всього тижня, ми підемо на гроби і згадаємо тих, бо ми ж маємо цю молитву. Христос воскрес, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Отже, тому ми не тільки ми радіємо, але і ті душі, праведні душі, так, які воскресли, бо ми знаємо, що коли Ісуса розп'ято було на хресті, так, то коли Він віддав душу Богу, то сказав, це слово здійснилося, що відкуплення людства здійснилося, то гроби відкрилися, і багато святих, каже, встали, і всі їх побачили. Тому ми єднаємося якраз, лучимося з тими, хто відійшов у вічність. Ну, в нас традиція більшість на провідну неділю. Є деякі регіони на Рощі, наприклад, там на зелену неділю, зелену неділю також йдуть на гроби. Тобто якось такого, ну, чіткого, конкретного, от іменно припис, канон має бути, так? Ні. В кожному регіоні є десь по-різному. Але добре, коли це є.
Багато священників зараз закликають людей не нести на кладовище штучні вінки та штучні квіти. Ви якої думки дотримуєтеся, та?
Ну, це така, так, це така болюча тема наразі в нас в Україні є.
У нас звикли просто всі так робити, так.
Ну так, звикли, звикли, тому що це, між іншим, це не була наша традиція українська, у нас ніколи цього не було. Ще до, це принесло десь вже з, більше з Росії, більше з тих країв принесено є до нас. У нас завжди були живі квіти на гробах. Завжди, я навіть пригадую собі, от своє дитинство, ми йшли от до дідуся, до бабусі, там, то барвінком обсаджені були цей, і посередині такі квіти, вони так вилися гарненько. Весна тільки цей, вони вже зразу розвивалися. І ніколи ми не несли штучних квітів. Я от не пригадую собі от своє дитинство, щоб ми несли штучні квіти. Завжди були живі квіти на гробі, ніколи їх не несено. Ну, чому церква, у нас є бюро нашої Української католицької церкви з питань екології, так? Таку відозву, банери робимо, такі реклами робимо, що не несіть померлим сміття, несіть померлим молитву, розумієте? Бо краще принести квіти, такі живі квіти. Отже, тому що, по-перше, у нас екологія забруднюється, в нас нема таких заводів. В Європі є заводи, які ці пластикові переробляють, там спеціальні ці фільтри використовуються, і нема такого забруднення середовища. А в нас, на жаль, от я навіть вибрав, от є такі пластикові квіти та вінки С, і тут смертоносна отрута, токсичні речовини, сотня до тисячі тонн пластмаси, яка потрапляє на смітники, атрибутика, яка, по суті, не має нічого спільного з християнством взагалі. Отже, тому, напевно, що якщо ми йдемо до, на гріб до своїх рідних померлих, так, то ми мусимо розуміти, що ми маємо нести не живі квіти, бо ми розуміємо, що вони живі, їхні душі живі. А так як ми несемо мертві квіти, ми тим самим акумулюємо, що ті душі є померші, їх немає. Розумієте?
Та якоїсь естетичної привабливості штучні вінки теж не мають.
Теж не мають. Не мають. Е, ну, бачите, але в більшості чому виникла ця проблема в нас особливо? Бо в Європі цього немає. Там в Європі несуть квіти живі. На, на, по-перше, там інші гробиці. А в нас проблема, що немає потім куди діти їх. Їх спалюють, і ми тим дихаємо. І виходить, що хтось заробляє бізнес на тому, кошти має, так? А знищує свого брата.
Угу.
Тобто і сам себе також. Отже, тому ну, бізнесмени мусять розуміти, що церква не виступає супроти бізнесу, так? Але можна переорієнтуватися на звичайні квіти, живі, дуже гарні є, невибагливі зараз розвинута достатньо є, скажімо, щоб поділитися якоюсь там традицією з іншими країнами, державами, як вони це роблять.
Ну, звичайно, можна бізнес робити на інших речах.
Тобто, і зараз у нас є, між іншим, ми говоримо про це, і люди вже десь прислуховуються, хоча наш народ дуже важко переконувати в чомусь протилежному, що вони звикли до цього. У нас такі консерватори більше такі, щось нове впровадження, то в будь-якому разі в родині, як щось нове, то зразу воно має якийсь спротив, звичайно.
Якщо до чогось одного звикли, то...
Але ну, штучні квіти, скажімо, це не, ми не видаємо якийсь закон, чи там даємо пораду, тобто, щоб люди зорієнтувалися, щоб десь зрозуміли, що це є недобрим. Бо я знаю, що от вже з понеділка всі на цвинтар і всі з штучними квітами, вінками.
І, знаєте, якоїсь привабливості немає цього абсолютно.
Нема взагалі. Так, погоджуюсь повністю.
І ти дивишся, от служиш службу на гробі, і хотів би побачити, хто там написано, знаєте, за кого ти служиш, а той вінком закладений є і все. І навіть з огляду на це я вже не кажу. Гарно є, є багато, що бачиш дуже гарно живими квітами є. І навіть на гроби є ці, особливо барвінок. Я колись свого часу був в Уневі, там є цвинтар, монаший цвинтар. Це є на Львівщині, такий Унівська лавра є, як у нас в Києві є лавра, і в нас Унівська є в греко-католицькій церкві, то в лісі є захоронені монахів, і там усі їхні гроби повністю в барвінку. Ви розумієте, то, ну, то така краса, якось так заходиш, як, не знаю, якийсь сад чудовий, розумієте, пісень таке, а вони якраз випускають ці ж е, голубенькі квіточки, це щось неймовірне є.
Ну, ви спокійно можете на службі це роз'яснити людям, так?
Звичайно, так, певно. У нас і каже, що ми будемо провадити, от, е, отець Олег Харчишин, наш прес-секретар такої Тернопільської Зборівської єпархії, каже, що ми будемо говорити це на з'їздах священичих і, і таких деканальних, ну, в своєму середовищі. Ну, певно, що ми не можемо там когось, комусь свою думку нав'язувати, кожен має свою думку, кожна церква, звичайно, але в нашій церкві це є, і думаю, що це на перспективу буде і надалі. Будемо це розвивати, поки в нас не побудують якихось заводів добрих, щоб екологія, бо це, це наше життя, це наша земля, вона має дихати, і ми на ній.
Угу. Отже, Володимире, ми згадали про бізнес. Зараз трошечки в іншу площину хочу повернути нашу розмову. Дуже часто люди не знають, як чинити. До прикладу, йдучи до церкви, вони бачать людей, котрі просять. Вони розуміють, що якщо добра людина, вона повинна допомогти і щось дати, якісь гроші, якийсь хліб. Але ж ходять чутки про те, що насправді хтось просто на цьому робить бізнес. Ваша думка, що кажуть священнослужителі?
Ну, знаєте, <laughs> важко щось сказати, чи хтось робить на тому бізнес. Напевно, що, може, десь якісь моменти є цього роду, але я думаю, все-таки, якщо людина стоїть і просить, то якщо ти маєш можливість щось їй дати, то дай їй. Я навіть зі, зі свого досвіду так знаю, от, наприклад, йшов і думаю, от нема в мене, щось би дав, немає, розумієте, думаю, буду вертатися і, і дам тій людині. Коли я вертався, її вже немає. І вже, ви розумієте, якась така біль проявилася, що от я міг це зробити, тому Господь каже, якщо ти маєш, то дай зразу, не відкладай. Бо завтра можеш ти от вже того не зробити, розумієте? Ми не знаємо, ці люди, певно, що є, що може якийсь бізнес роблять, але той, хто просить, то якщо ти маєш, то ти обов'язково йому дай. Що, що, що можеш, то ну, відповідно до того, скажімо, Добре творити милосердя. Краще завжди давати, як брати, знаєте. От постав себе, чи ти би там стояв, mm. чи ти би там був. От. Тому, каже апостол Павло, дивися, ти стоїш, вважай, бо будеш лежати. Тому ти не знаєш, ніхто ні від чого в світі взагалі не застрахований є, розумієте? Тому, е, ну, моя думка така, що якщо людина просить, ти відповідно повинен якось її. Навіть якщо ти не маєш, десь можеш зупинитися на хвилю. Ну, як ти йдеш як священник, ну, поблагослови людину, якщо не маєш що їй дати. Ну, є, звичайно, є такі моменти, я знаю, от дав не раз хліба, дав цукор йому, дивишся, він там пішов і поклав його десь там на, ці, на парапетах, знаєте, ну, кожна людина різна, ви розумієте.
От.
Він хотів кошти, там, може на алкоголь використати, чи на сигарети, там.
Ну, осуджувати людей не можна, так?
Не можна. Ми взагалі не є судді, ніхто нікого не може осудити, Бог є тільки суддя. Будь-яка людина, бомж, чи то цар, чи то це, немає, у Бога немає.
Ну, про це часто люди забувають, правда?
Знаєте, у Бога немає ні воїна, ні царя, ні бідного, ні убогого. Всі однакі достоїнства мають. Тому ми на кожну людину повинні дивитися очима Господа. Розумієте, нікого. Він навіть Юду, який його зрадив, не осудив, дивився на нього, думав, може навернеться, розумієте? Отже, не відкинув його, ноги йому мив. Розумієте? Хоча знав, що зрадить. Бачите, тобто завжди ми повинні подивитися очима Господа, не своїми, бо людські очі <laughs> зрадливі дуже часто, розумієте?
Отче Володимире, що церква каже про десятину?
Ну, колись було строго в цьому питанні, і люди свідомі були того, що церква живе з благодійності, тому була десятина. В наш час ми якоїсь такої це не вирізняємо, тобто в нас немає десятини, це є добровільна воля людини. Хто як собі пожертвує, ту свічечку там купить, чи ходить, збирають на цю тацю, там кожне богослужіння, так. Це вже воля людини, якось не, не акцентується на цьому, що от ця десятина має бути. Хоча добре би було, бо, наприклад, десь ті кошти спрямовуються, бо церква, от, наприклад, зараз ми майже, не майже, ми кожної неділі збираємо благодійні для воїнів, там, для сиріт, чи комусь операції, що, тобто, і ці кошти ти спрямовуєш, тобто не береш собі церкву, що таке церква, то ми, то ми всі разом творимо церкву. І тому десь комусь то потреба є, скажімо, нагальна, так? І ти вже маєш то акумульовані ті кошти, і можеш їх використати, розумієш? Тому це є добра річ, тому що ми дуже часто багато коштів, ну, спрямовуємо так, не на користь собі, знаєте, а часом дуже часто от візьмемо той, хто курить, наприклад, чи алкоголь, то дуже багато коштів йде. А там три гривні кинути чи п'ять, то йому шкода для Бога дати, розумієте? Ми часом дуже скупі для Господа.
А як людям позбутися цієї скупості? Тож завжди здається, що грошей мало, мало, хочеться більше заробляти. А заробляєш більше, а потім раз, а щастя нема.
Ну так. Ну, щастя все-таки в мирі і в любові, знаєте, не в спілкуванні, творіння добра.
Матеріальні речі – це всього засіб є. Це не є мета і ціль. Бо якщо людина покладає собі мета і ціль кошти, то напевно, що вона забуде все і потім вона втратить дітей. Розумієте? Тому завжди мета, кошти – це є засіб для використання на якесь добродійство, на якесь милосердя. Отже, ну, скажімо, тут е, в плані щодо як людям проповідь, то ми проповідуємо їм про це, про милосердя, про любов і так далі. І залежить вже від кожного священника на парафії, в принципі. І як він то вміє подати. Знаєте, як вміє добре подати, то напевно, що людина послухає і вчинить так, як їй кажуть. І вона побачить, що то є добре. Бо Господь, якщо даш Господеві там десять гривень, то він тобі сто віддасть точно, розумієте? Бо чим ти більше ділишся з Богом, тим ти більше отримуєш. Оцю скупість, оце вона у нас, це брак віри.
Угу.
І брак любові, оце, і довір'я на Боже милосердя. От що Бог тобі дасть в сто крат більше, якщо ти віддаси Богові якусь маленьку десятину. Це вже, ну, від, від кожної людини залежить то особисто. Тут неможливо в душу людини ввійти, вона тебе слухає, як Господь каже, маєте очі, але не бачите, маєте вуха, слухаєте, але не чуєте. Ну, буває таке, на жаль. Але е, скажу, що якщо добрий проповід, добрий проповідник, так, то він, напевно, що змагає до того, щоб для людини було добре і для того, хто є поруч з нею, і щоб вона пам'ятала про убогих, про бідних, про знедолених, про полонених, ті, які потребують твоєї допомоги. Ну, може так. Знаєте, тут немає якогось такого рецепту. От я сказав, от таке правило, от десять Божих заповідей, буде так, так, значить, то буде тобі так і так і так. Отже, а тут, якщо ти твориш милосердя, то тобі буде добре. Значить, Бог буде тобі благословити ще більше. Як Йов, так, він, Бог забрав у нього все, хоча він мав дуже багато, і, і дітей, і жінку, і багатство велике, але Господь забрав від нього це все, бо диявол сказав, що він тебе любить тому, що ти йому все дав, а ти забери від нього, ти побачиш, що він тебе любить. А він сказав дуже чітко і конкретно, Бог дав, Бог взяв. І був вірний Богу, і Бог його нагородив десять разів більше, як мав. Отже, тому то залежить вже від, від, від віри людини, настільки вона довіряє всяку справу Богові. Бо якщо не довіряє, то ти її не переконаєш ні в чому.
От ви кажете, якщо людина піде до проповідника, і це добре, якщо вона піде до проповідника. Якщо інша людина, зневірившись, візьме і піде до ясновидця, провидця, екстрасенса.
Ну, це велика небезпека, між іншим, для людини, якщо вона йде, бо Бог створив людину в таємниці. Тобто ми відкриваємо себе кожного дня, кожної хвилі, кожної секунди, так? І тим, і тим цінне це життя. От в цій таємниці. Бо Господь, якби хотів дати людині відкрити їй життя, то він би це зробив. Але він знає, що людина би не змогла рухатися і жити. Вона би, її розум би не сприйняв, чи серце, може би і інфаркт зразу був. Знаєте, тому е, от, коли ми йдемо до різного роду е, чародіїв, так, там, е, чаклунів, чи екстрасенсів, чи ще, це е, ми не довіряємо Богові, значить, ми йдемо цієї людини. Бо каже, бо у нас є нараз такі, що вже всіх обійшли, Навіть тоді приходить до Господа Бога. І тоді дуже важко, тому що людина нараз взагалі буває опанована злим духом. І їй вже неможливо нічого і зробити, розумієте, допомогти. Вже мусить йти до священиків і екзорцистів, які виганяють злих духів. Так? То є такі речі досить, досить серйозні, відповідальні. І тому людина ніколи в ніякому разі не повинна вдатися до різного, різного роду всяких ворожбитів.
У нас є такі священники на Bukovina, так? Це ж не кожен може.
Е, в нашій церкві ні.
А взагалі на Bukovina?
На Bukovina маю на увазі, що немає.
Так. Ага.
Є на Львівщині, Тернопільщині, Франківщині є священники, які займаються, читають ці молитви екзорцизму. Але я кажу, ліпше не вдаватися. Завжди вдатися треба до Господа. Бо Ісус дуже чітко про це сказав, що я є лікар душі і тіла. Не йдіть, бо там мене немає. Знаєте, і кругом каже, та як, отче, та там багато ікон було, хрестів, так. Та диявол теж вам прикинеться ким хочеш. І розп'ятим на хресті, і ангелом. Що він не знає, як це зробити, знає. Тому дуже важливим є, щоб от іменно в тому плані людина не грішила супроти Господа, бо це є заповідь перша, що немає інших богів, окрім Господа, і довіряй йому всяку справу.
Людина шукає одного варіанту, а насправді, як ви гадаєте, і як церква каже, немає чітко визначеного одного варіанту розвитку подій. Людина все тримає в своїх руках і сама може вирішити правильно. А хтось тобі, якась людина щось наговорить, вигадає, і ти повіриш.
Завжди треба слухати Господа у всіх питаннях життя, будь, ну, будь-яких. Ви розумієте, все, що людина вирішує, хай вирішує з Богом. Тобто на першому місці в піраміді має бути Господь, все решту їй додасться. Якщо цього не буде, нічого не буде решту.
Ви згадали про ангелів, у нас не так багато часу залишається, я дуже би хотіла від вас почути, а як їх можна почути людині?
Ви знаєте, ангели не мають тіла, <laughs> вони безтілесні, вони є духи, мають розум, волю, то так само, як і ми, між іншим. Вони є при нас і, ну, скажімо, десь якісь моменти ми відчуваємо навіть цей голос, так? Бо цей голос, десь ми називаємо голос сумління Боже, який в нас є, так само і ангел нас направляє. Ми, ми навіть не усвідомлюємо, зі скількох випадків рятують нас ангели-хоронителі. Що не раз є дуже багато випадків, що дитина випадає десь з дев'ятого поверху, випадає десь з поїзда і ціла неушкоджена. І отже, цей ангел її тримає на своїх, ну, таких руках, скажімо, духовних, бо ангели не мають, ми малюємо їх з крилами там, скажімо, але вони є духовні особи. Так, кожен, Господь, бачите, наскільки добрий і милосердний, що кожному з нас дав ще ангела-хоронителя. Крім того, що ми маємо батьків як ангелів-хоронителів, так, приходимо в цей світ так само і цей. Ну, це, це треба відчути. Людина, яка віруюча, вона це відчуває. Вона відчуває часом його навіть присутність матеріалізовану. Але це, знову ж таки, треба довіряти Богові. А вже від Бога все виходить решту. Бо діє все рівно Господь. Навіть через ангела діє Господь. Тобто завжди Він.
І отже, Володимире, що би хотіли побажати буковинцям в сьогоднішній день?
Ну, найперше мені хоче, хочу побажати миру, добра, любові, щоб ви багато спілкувалися одне з одним, щоб з родиною збиралися за столом, щоб дарували радість один одному, щоб ну, менше було алкоголю, бо ми дуже часто свята наші перетворюємо застілля і вже нічого більше не бачимо. Отже, тому, щоб ви вийшли зі своїх домівок, з родинами, з сім'ями, прийшли біля церкви, дзвонили в дзвони, перед дзвін цей цілий тиждень треба дзвонити в дзвони, так? Отже, щоб співали пісні воскресні біля церкви, тобто раділи, веселилися, це, це найголовніше. Тобто, щоб ми показали цю радість Господу Богу, що ми дійсності віримо у те, що Він дійсно воскрес для нас. Тому миру, добра і любові.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Отець Володимир Боровий, священник Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Ще раз зі святом вам, світлим святом Пасхи, Великодня світла, добра, добробуту та щастя. Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.